Привіт усім! Погодьтеся, комп'ютер для багатьох із нас – це така собі магічна скринька. Ми натискаємо кнопки, і щось відбувається. Але що саме? Сьогодні ми спробуємо розібратися в цій магії. Давайте разом зазирнемо під капот і перетворимо складні речі на прості і зрозумілі. Отже, що ж там відбувається, коли ми вмикаємо живлення? Як купа, по суті, неживого заліза і пластику перетворюється на потужний інструмент для роботи, творчості чи розваг? Ну що ж, починаємо нашу невелику подорож у цифровий світ. Коротко про наш план. Спочатку поговоримо про залізо, тобто про фізичні компоненти. Далі познайомимося з мозком комп'ютера, операційною системою. Потім розберемося з правилами для програм і наостанок збудуємо надійний цифровий захист. Поїхали! Отже, розділ перший – цифровий інструментарій. Давайте почнемо з самого-самого початку, з того, що можна, так би мовити, помацати, тобто з фізичних компонентів, які ще називають залізом. І знаєте, що цікаво? Величезний настільний комп'ютер, ноутбук на столі, планшет і навіть смартфон у кишені – усе це, по суті, комп'ютери. Хоч вони й виглядають по-різному, їхня внутрішня логіка, їхня, скажімо так, Д Н К одна й та сама. І от саме в ній ми зараз і розберемося. Так от, усередині кожного з них є три головні герої. Перший – це процесор, або Ц П. Це, ну, це мозок, він думає і виконує всі команди. Другий – оперативна пам'ять, О З С. Уявіть собі робочий стіл. Чим він більший, тим більше задач можна виконувати одночасно. І третій – це накопичувач. Це така собі шафа або архів, де все зберігається надовго. І навіщо все це знати? А все дуже просто. От коли в браузері відкрито сто-п'ятсот вкладок і нічого не гальмує, це ми дякуємо великій оперативній пам'яті. А коли будь-яка програма запускається, ну просто миттєво, це вже заслуга швидкого процесора. Бачите? Ніякої магії.
Добре, із залізом розібралися. Але саме по собі воно – це просто купа деталей. Потрібен хтось головний, хто буде всім цим керувати. Такий собі диригент. І це операційна система.
Так, операційна система, або скорочена О С, це і є наш диригент. Вона, наче диригент оркестру, махає паличкою і каже: «Так, процесоре, ти робиш це, пам'ять, тобі ось стільки місця, а ти, програмо, запускайся». Без неї, чесно, комп'ютер – це просто дорога коробка.
І ці диригенти, тобто операційні системи, бувають, грубо кажучи, двох видів. Є проприєтарні – це коли одна велика компанія, як от Microsoft з її Windows або Apple з macOS, все зробила сама. Зазвичай це дуже зручно, все працює з коробки, але система закрита. А є системи з відкритим кодом, як от Linux. Її створюють тисячі ентузіастів по всьому світу. Це дає просто шалену гнучкість, але іноді треба трошки погратися з налаштуваннями.
Окей, у нас є тіло, залізо і є мозок, операційна система. Чого не вистачає? Правильно, інструментів, тобто програм або софту. Саме вони й роблять комп'ютер таким корисним.
І тут є кілька простих правил. Це, знаєте, як цифрова гігієна. Спочатку програму треба знайти, потім обов'язково глянути на ліцензію, щоб розуміти правила гри. Звісно, перевірити, чи вона взагалі буде працювати на вашій системі. Ну і найважливіше, мабуть, не забувати оновлювати. Це і нові можливості, і безпека.
Так от, щодо ліцензій. Якщо коротко, їх є три основних типи. Перший – freeware. Назва говорить сама за себе. Free – безкоштовно. Це програми, які можна просто завантажити і користуватися скільки завгодно. Ну, наприклад, популярні браузери або медіаплеєри.
Другий тип – це shareware. Це така собі модель «спробуй, перш ніж купити». Тобто дають покористуватися програмою якийсь час безкоштовно, а потім, якщо сподобалося, треба платити. Класичний приклад – багато програм для редагування фото чи відео.
Ну і третій, найпростіший варіант – комерційна ліцензія. Тут все зрозуміло. Щоб користуватися, треба спочатку заплатити. Це стосується більшості професійних програм або, наприклад, комп'ютерних ігор.
І ось ми підходимо до останнього, але, можливо, найважливішого розділу. Наш цифровий дім майже готовий. Залишилося збудувати навколо нього міцний паркан і поставити сигналізацію. Бо, будемо відверті, в інтернеті не завжди безпечно.
Головна небезпека, про яку все чули, це, звичайно, комп'ютерні віруси. Якщо просто, то це такі собі шкідливі програмки-паразити. Вони можуть робити різну капость – від крадіжки паролів до повного блокування комп'ютера.
Як же від них захиститися? Перша лінія оборони – це, звісно, антивірус. Уявіть, що це такий собі охоронець, який ходить по вашій системі двадцять чотири на сім, перевіряє всі куточки і, якщо знаходить щось підозріле, одразу ж це знешкоджує.
Але є і друга лінія захисту – це брандмауер, або його ще називають фаєрвол. Якщо антивірус – це охоронець всередині, то брандмауер – це такий суворий фейс-контроль на вході до вашого комп'ютера з інтернету. Він перевіряє абсолютно все, що намагається зайти чи вийти, і якщо йому щось не подобається, двері зачинені.
Ну от і все. Ми з вами пройшли шлях від звичайного заліза до програм і навіть збудували систему захисту. Сподіваюся, тепер ця чорна скринька стала трішки зрозумілішою. Бо насправді це ж просто інструмент, але з який потужний інструмент.
І коли розумієш, як працює інструмент, головним питанням стає не як, а для чого. Ваш цифровий простір готовий. Тож, що цікавого буде створено у ньому? Дякую, що були з нами.